Привіт, авокадо. Вже час лягати спати. Яку казку сьогодні ти мені розкажеш? Привіт, мій любий. Сьогодні я розповім тобі казочку про кошеня, яке давно мріяло про море. Воно роздивлялося чудову картину. Це батько кіт намалював для нього море з величезними хвилями. Але море у мріях кошеняти не таке. От якби потрапити до моря, вирушити йому назустріч. Це була мрія кошеняти. І сьогодні буде казочка про це. Ти готовий слухати? Тоді лягай скоріш в ліжечко, заплющуй очки і будемо розпочинати нашу історію. Кошеня, що мріяло про море. Одного сонячного ранку сніданок трохи затримувався. Батько кіт порався на кухні, а кошеня мрійливо дивилося у вікно і розглядало все, що відбувалося навколо. Воно рахувало дахи будинків, потім рахувало димарі, а після того лише ті, з яких ішов дим. А ще кошеня рахувало пташок, що присіли на ці теплі димарі. Один, два, три, чотири.
Все готово,
сказав батько кіт.
Сніданок тебе чекає.
Але кошеня не чуло його. Воно відламувало крихти хліба та кликало пташок. Летіть до мене, чайки, ідіть їсти швидше.
Маленький мій, до кого це ти говориш? У нас тут зовсім немає чайок. Вони мешкають біля моря,
сказав батько кіт. А чому ми не живемо біля моря? Запитало кошеня.
Ну, як це чому? Бо ми живемо тут, і нам тут добре. Чи не так?
Звісно, так, дуже добре, але тут немає моря, і це дуже прикро. Мені так сумно.
Батько кошеняти не любив бачити його сумним. Він міг здійснити мрію кошеня, зробити йому море. Це досить просто. Для цього він сів перед мольбертом і занурив свій пензлик у сіру, темно-блакитну, а потім у зелену фарбу морської хвилі. Кошеня підійшло і пильно придивилося до картини. Його очі наповнилися сльозами. Твоє море некрасиве, зовсім негарне. Справжнє море взагалі не таке.
Тоді яке ж воно?
Запитав батько кіт. Кошеня йому пояснило. Ну, перш за все є берег, пляж, пісок, сонячні промені на воді. Люди їдять морозиво та несуть печиво для чайок. А чайки, вони ж завжди голодні, тому що їх ніхто не пригощає.
Тепер зрозуміло. Так ось воно яке те море.
Здивувався батько кіт, киваючи головою.
Таке море хочу побачити і я.
І вони розпочали свою подорож до моря. Повітря було ласкаве, вулиці пахли літом. Кошеня наспівувало, а батько кіт крутив педалі велосипеду. Ля-ля-ля, мерщій до моря, ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ми їдемо до моря, ля-ля-ля. Після довгої, цікавої дороги на велосипеді з піснями кошеня помічає маленьку блакитну плямку. Потім пляма стає більшою та зливається з небом. Дивись, тато, у нас вийшло, ми знайшли море, он воно. На березі моря продавали морозиво. Перше, що зробило кошеня, воно підбігло до кіоску з морозивом і попросило. Морозиво, будь ласка, три великі кульки для мене та одне велике печиво для моїх друзів. Взявши морозиво у лапки, кошеня попрямувало до води.
Дуже обережно воно наблизилося до пташок. Воно хотіло б торкнутися їх ніжного білого пір'я, погодувати їх зі своїх рук. Але чайки були не дуже приручені, дикуваті якісь. Вони не бажали бути ручними. Вони злітали, сповнюючи повітря сердитими криками. Кошеня подумало, а що, як я зараз побудую замок для чайок? Він буде таким чарівним, що вони погодяться жити в ньому. А я в цьому замку буду королевою, і всі чайки дуже-дуже мене любитимуть. Після цього кошеня пішло подивитися на тата, який малював. Тату, тату, ти маєш намалювати чайок, які йдуть до мого замку, сказало кошеня. Це дуже важливо, ти не забудеш? І тут на морі почало відбуватися щось дуже дивне. Погода була гарною, але раптом небо почорніло, невідомо звідки піднявся вітер, подув, неначе божевільний. Я дивуюсь, куди зникли усі чайки, сказало кошеня. Тобі не здається, що вони просто сховалися у моєму прекрасному замку?
Дивись, а ось одна чайка загубилась у дорозі.
Помітив батько.
Ти маєш ще трохи печива? Я певен, що воно сподобається цій пташці.
І вони погодували маленьку білу симпатичну пташку. Пташка поїла і полетіла. Бувай, чайко, переказуй вітаннячко своїм друзям. Потім кошеня поглянуло на картину і помітило сліди. Батько кіт, дивись, чайка пройшлась по твоєму малюнку.
Хо-хо, точно, та дощ розмив фарби.
Помітив батько кіт.
Але зачекай, це зовсім не зіпсувало картину.
Веселі та щасливі батько кіт та його маленьке кошеня повернулися додому з дивним малюнком. Тату, а давай назвемо цей малюнок картиною чайки, сказало кошеня, тому що саме вона його намалювала.
Ти перебільшуєш.
Протестує батько кіт.
Все, що вона зробила, пройшлася по картині.
Так, так, тато, але ж вона пройшлася там, де потрібно, наполягло кошеня. І саме це дійсно дуже красиво. Картина вийшла дійсно дуже чудова. Батько повісив її на стіні, а кошеня кожен вечір перед сном розглядало цей дивовижний малюнок і згадувало море. Його мрія здійснилася. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.